Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо грати в гру і відгадувати італійські меми. Зараз я вам покажу, як ця гра називається. Вона, звісно, що в Роблоксі. Так, давайте дивитися. Ось так вона називається, бачите, Italian Brainrot Challenge. Ну, дивіться, суть цієї гри. Ви слухаєте таке аудіо невелике і відгадуєте по звуку, яка це італійська мемна тварина. От, ну давайте зараз ми з вами спробуємо відгадати. Ну, це буде дуже легко, тому що я майже всі меми знаю. От, а в слідуючому відео ми з вами перевіримо, наскільки добре ви знаєте італійські меми. Так, потрібно на віпку зайти зараз. Хоч би була безплатна віпка. Yes, безплатна віпка. Так, зараз ми створимо віпку, тому що, напевно, звичайний сервер переповнений. От зараз. Так, все, дозвіли потім зробимо. Так, зараз перевіримо, зробив я віпку. Так. Так, а де моя віпка? А, я віпку не зробив. А, все, ось моя віпка. Так, ну все, зараз ми заходимо в цю гру. Так, я так і знав, що був переповнений сервер. Ну, давайте починати. Так. Перший левел, це в нас легко. Починаємо.
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa.
Так, давайте ще раз послухаємо. Я знаю, хто це, а напишіть в коментарях ви, хто це.
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa.
Ну, звісно, це шимпанзіні кокосіні. Так, ну тут теж буде легко, я знаю навіть, хто це.
Lirili larilà. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Так, для вас ще раз вмикаю.
Lirili larilà. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Так, дуже легко, лі-лі-лі ларіла. Але правильно я не вмію вимовляти.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
О, бр-бр.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Бер-бер патапім.
Дуже легко. Так, давайте далі. Тут я навіть теж знаю, хто буде.
Burbaloni lulilolli. Capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica nel suo genere che contenga un capibara al suo interno.
Так.
Si tratta di un evento molto raro in Cui la gente del posto si riunisce attorno a un fuoco e Celebra l'arrivo del dio Capibara Cocco.
Слухаємо. Ого, велике аудіо. Так, бачите, це Бобріні Кокосіні або Капібара. Так, давайте далі. Тут я теж знаю, хто буде.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Шимпанзіні бананіні. Це оця обіз'янка, бачите? Так, тут я теж знаю, хто буде.
Trulimero trulicina. Il pretiletin in piscina. Formaggio sulla trula lima.
Так, Трулімера Трулічина. Це оцей коториба на чоловічих ногах, запам'ятайте. Так, далі. Тут я теж знаю, хто буде.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV E la tazza di caffè gli fa un cenno così.
Так, Frulli frulla.
Vieni qui, mio caro amico, bevi un po' con me. Ma il pinguino sorride. No, fa caldo per il caffè. Continua a ballare con stile elegante.
Так, оце Фрулі Фрула.
Nel deserto su
Так, тут я теж знаю, хто буде, напевно, Бомбомбіні Гузіні.
Bombombini Gusini.
Так, ще раз.
Bombombini Gusini.
Так, Бомбомбіні Гузіні. Запам'ятайте, це оцей гусь тільки з двигунами. Так, давайте далі. Тут я теж знаю, хто буде.
Trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah.
Тралалело, тралала. Це ось така акула в чорних. Ой, в кросівках, запам'ятайте. Вона багата, в неї найки. Так.
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopussi.
Так, оце Блумберіні
Questo piccolo animale.
Так, давайте далі. Так, теж тут я теж знаю, хто буде.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada
Оце. Так, тут я, напевно, буде бомбардиро.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e
Знаєте, що говорять про бомбардиро крокодило? Коротше, бомбардиро крокодило, він літає та бомбить дітей. О, давайте далі.
Ballerina cappuccina.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 sua
А кстати, знаєте, Я ще вам хотів сказати, що Капучина Балеріна — це жінка Тралело Трала. Так, давайте далі. Вже середній левел складності.
Spioniro Golubiro.
Так, оце балеріна Капучино, запам'ятайте. Так, Шпіоніро Голубіро. Це оцій голуб в кожаній куртці та з фотоапаратом. Так, дивимося далі. Так, тут в нас.
Boneca Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini Membuat para ilmuwan berpikir keras.
Так, Бонека Амбалабу. Давайте дослухаємо. Так, Бонека Амбалабу, це оце, запам'ятайте. Так, тут знаєте, так.
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito!
Так, Так, Бобріто Бандіто, це оце.
Banditelli Don Bobrelli! El Bondito
Так, далі в нас, напевно, я знаю вже, хто буде.
Bobrini Coco Cosini!
Так, Бобріні Коко Косіні, оце.
La Cocosetto Bobretto.
Нагадую, що це італійські мемні тварини. Так.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
Капу капучино асасіно, це оце.
Questo killer furtivo si infiltra tra i nemici approfittando del
Так, тут я, напевно, теж знаю, хто буде.
Frigo Camelo Buffo Fardello nel centro della città.
Так, оце Фріго Камело. Так.
La vacca Saturno Saturnita.
Так, Лавака Сатурна Сатурніта, оце. Так, давайте далі.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterella.
Так, оце тропа тріпа тріпі тропі. Чи, а, ні, тріпі тропа, тропа тріпа. Запам'ятайте, ось так виглядає, це така риба тільки з тілом ведмідя. Так, тут я теж знаю, хто буде.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante. Nel deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto. Il cactus. Il cacto ippopotamo.
Так, і като, і іпопото, оце.
C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante. Nel deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto. Il cactus.
Знаєте, оце такий і като, і попото, це бегемот тільки з тілом кактуса та сандалями. Так, дивимося далі.
Ta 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 ta. Sahur.
Бачите, є два сагура. Це Тунтун Сагур та та-та-та-та-та Сагур. Це оце запам'ятайте. Так, тут я теж знаю, хто буде.
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus. Un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose fragole.
Так, Дікус Бікус. Це оцей пінгвін. Бачите? Так, тут.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Так, ще раз.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
О дін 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 дун, ма дін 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 дун. Це оцей апельсин, який в качалку ходить. Так, далі. Вже складний левел.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante. Testa di equino.
Оце. Запам'ятайте, це така лошадь ну, з тілом піаніно і з сапогами. Ну, виглядає прикольно.
Glorbo.
Так,
Frutto drillo. Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo Regnava.
так, Глорбо це оцей крокодил. Запам'ятайте, ось такий крокодил, але з тілом кавуна. Так, хто далі в нас?
Giraffa celeste, viaggio agreste.
Так.
Dans la lune tutta
Так, джирафа Джалеста, це в нас такий жираф. Він в космосі, в скафандрі і в ботинках та в тілі кавуна. Так, далі, хто в нас тут буде?
Orangutini ananasini.
Так, оце Орангутіні Ананасіні, бачите? Так, тут я теж знаю, хто буде.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 dung.
Так, гарам-марам Рарарарам. Це оце. Так.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme, una vera dadora.
Бачите, як тут змінилася балеріна Капучино дуже сильно.
Espressona signora così seducente.
Ось так вона виглядає зовсім по-іншому. Так, тут я теж знаю, хто в нас буде.
Matteo! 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 Matteino! Matteo! Martello, Matteo!
Так, оце Матео. Так, тут хто в нас буде, цікаво?
Top Toby, top top Toby, top top Toby, top.
Топ-топ Тобі. Знаєте, чому так назвати? Тому що в нього аж п'ять ніг. Так, давайте далі дивитися.
Bom bom. Tigrolini watermelini. Arrar.
Так. Так, бом-бом-бом, тіграліні, ватермеліні. Це тігр в арбузі. Так, хто тут у нас цікаво?
Ballerino Lololo.
Балеріно Лоло, оце.
Ballerino Lololo. Frappè musco.
Так, бачите, ось так виглядає. Так, ну тут навіть слухати не треба. Оригінальний тралело трала ось тут. Це дуже легко. Так, оригінальний Тунтун Сахур ось тут. Так, оригінальний бомбардіро крокоділо ось тут. Ось так виглядає оригінальний бомбардіро крокоділо, запам'ятайте. Так, оригінальний шимпанзіні бананіні отут. Так, капучино асасіно. Звісно, що тут. Так, бареліна капучино. Ось тут, бачите? Ой. Вибачте, будь ласка, помилився. Так. Ага. Мадін-дін-дін-дун, мадін-дін-дін-дун. Ось тут оригінальний. Так, бомбомбіні, гузіні, звісно, оцей. Так, Фріго Кемело оригінальний оцей, бачите? Так. Зараз давайте з вами пройдемо паркур. Так, пам. Ой, ё-моё. Так, зараз пройдемо паркур. От, і, друзі, напишіть в коментарях, скільки італійських мемних тварин ви відгадали. Я відгадав всі, тільки помилився з балеріна капучино. От. Але напишіть в коментарях, хто знає попото, ну, такого бегемота в кактусі. От, напишіть в коментарях, хто знає. Там він називається якось Іпопото, а далі я вже забув. Напевно, Іпопото це й бегемот по-італійськи. Так, давайте ще спробуємо пройти. Іпопото, запам'ятати, це, напевно, по-італійськи бегемот.
Так, ну знаю тільки, що по-італійськи це джелато, а caffè це молоко, а джелато це морозиво. От, і ще знаю. Знаєте, кстати, друзі, я вам рекомендую вчити італійські меми, тому що вони допомагають зовсім трохи, але все-таки ж допомагають вчити італійську мову. От, правильну вимову слів. От. Наприклад, бомбомбіні гузіні. О-о. Ну, блін. Так, друзі, давайте ще остання попитка і все. Тому що в мене вже скоро буде урок, але все одно на вас я теж буду виділяти час. Ви ж мої найкращі друзі, підписники. От, напишіть, друзі, в коментарях, чи є з вас хтось родом з Крима. І є в мене такі підписники, які зараз сидять на окупованих чи деокупованих територіях. Це, наприклад, як Мала Рогань, от, і так далі. Так, ми майже пройшли. Так, ладно, друзі, все, це була остання попитка моя. От, друзі, ще хотів нагадати, що напишіть в коментарях все-таки, скільки тварин ви відгадали. Так. Друзі, ну, я впевнений, що всі знають, як виглядає оригінальний Фріго Кемело. Це ось так. От, тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення, всім гарного дня.